І президент України Володимир Зеленський, і перша леді Олена Зеленська вже прибули до Сполучених Штатів Америки. Виступ глави держави запланований на 24 вересня. Відомо, що під час свого візиту Зеленський має представити план перемоги у війні. Очікують і на новини стосовно зняття обмежень на застосування далекобійної зброї вглиб Росії.
План перемоги мають побачити чинний президент США Джозеф Байден та кандидати на посаду глави Білого дому Камала Гарріс і Дональд Трамп. Останній, до слова, говорив частіше за інших, що здатен закінчити війну протягом 24 годин, тобто доби. Втім, це не так, вважає Володимир Зеленський. Про це він розповів в інтерв'ю The New Yorker. Президент наголосив, що повторення Мінська не може бути виходом з ситуації, і мир коштом втрати території, про що говорять у команді Трампа, є неприйнятним для України. Йдеться про план, озвучений Джей Ді Венсом. Суть полягає в тому, що Україна має принести в жертву свої території. Однак мир за рахунок нашої держави є неприйнятним, наголосив Зеленський.
Це була б жахлива ідея, якби хтось справді збирався її здійснити, змусити Україну взяти на себе витрати за припинення війни, відмовившись від своїх територій. Але це, безперечно, ніколи не могло б статися. Такий сценарій не мав би жодної основи у міжнародних нормах, у статуті ООН, у справедливості. І це не обов'язково покладе край війні. Це просто гасла. Для нас це небезпечні сигнали, що походять від потенційного віце-президента. Маю сказати, що з Трампом такого не було. Ми з ним говорили по телефону, і його послання було максимально позитивним, на мою думку.